Вітаю гості мого каналу. Сьогодні я буду готувати смачний та запашний домашній хліб. Для цього мені буде потрібно борошно вісімсот п'ятдесят грам, цукор сорок чотири грама, приблизно чотири, чотири чайні ложки, сіль кухонна кам'яна, приблизно дві чайні ложки, тридцять грам пресованих дріжджів, олія двадцять п'ять грам і п'ятсот грам води. Процес розпочнемо з того, що розтворимо дріжджі у воді, додамо цукор і сіль і олію і будемо розмішувати до повного розчинення. Після чого воду вильємо у борошно і будемо замішувати. Тож, поїхали. Додаємо сіль, цукор та олію. Та розчиняємо до повного їх розчинення. Вода потрібна, щоб була тепла, щоб дріжджі стартанули. І починаємо процес замішування нашої, нашого тіста. Робимо ямку і виливаємо сюди нашу воду. Ось так. І вимішуємо. Основну масу води я вже розправив лопаткою, тепер почнемо вже безпосередньо вимішувати рукою. Вимішуємо тісто ми до ось такої консистенції. Якщо повністю тісто не взяло, не взялося з водою і воно у вас сильно липне до рук, не, не повністю вимішується, чуть-чуть добавте борошна, але не забивайте саме тісто. Так, ось тепер зараз додаю я олії на стіл. Розмазуємо, змазуємо руки і розпочнемо вже вимішувати безпосередньо саме тісто. Так, ось так.
Ось такими рухами ми беремо і вимішуємо тісто, втираючи, вминаючи його. Починає, якщо у вас тісто розпочинає прилипати, змастіть знову руку олією. І продовжуємо протягом хвилин семи-десяти вимішувати тісто. Я вимішую вже протягом хвилин десяти. Тож, періодично, як тільки в мене починає тісто прилипати, я змащував поверхню, змащував руки олією і вимішував тісто. Так, дивіться, ось яка в мене його консистенція зараз. Трішки прилипає до рук, але, бачите, не критично. І відстає. Тепер я змастив форму олією. Ложимо сюди наш кусочок тіста, щоб він відстоявся і збільшився мінімум у три рази в об'ємі. Накриваємо його харчовою плівкою і я буду відправляти його у духовку при температурі двадцять-тридцять градусів на одну годину, поки воно буде розстоюватись у мене. Змащуємо також тісто олією, щоб воно не прилипло до нашої харчової плівки. Ось так. І зараз накриваємо його плівкою. Замотавши тісто харчовою плівкою, відправляємо його в духовку при температурі двадцять-двадцять п'ять градусів тридцять на одну годину, щоб тісто збільшилося в об'ємі мінімум у три рази, після чого ми будемо знову з ним працювати. Поки наше тісто буде стояти у духовці, я буду робити смачну намазку з сала з часником та ароматними спеціями. Поки наш хлібчик зараз підходить, ми давайте зробимо неймовірно смачну помазку для нього з нашого українського домашнього сала. Для цього мені буде потрібно сало. Попередньо вже його подрібнив на такі шматочки. Тут у мене десь приблизно кіло триста, кіло чотириста. Також я буду використовувати часник, кріп домашній, солений на зиму, паприка солодка червона.
мелена та чорний перець, приблизно менше ніж пів чайної ложки. Тож, поїхали! Все. Я сало не мороженим е, крутив, так що ось така в мене зараз вийшла маса. Приймаємо зараз нашу м'ясорубку і я її розберу, викину зсередини все, що не домололося, і будемо замішувати. Все, і додаємо наші спеції. Чорний перець, часник, кріп солоний та паприка червона мелена. І розпочнемо замішувати його, поки перемішаємо. По солі я перше скуштую, якщо в мене вийде. Якщо буде потрібна сіль, тоді я вже її добавлю, адже в мене кріп вже солоний. Через те ось так. Ось така у мене вийшла маса. Сало зі спеціями. Так. Я його скуштував, солі я більш не додавав, також не додавав я більш нічого. Тобто все, що було, все в кадрі вже тут вмішане рівномірно. Я його добавлю зараз сюди. Ось таку баночку, яку я буду постійно користуватися. А також в іншу скляну десь, напевно, півлітрову або літрову банку візьму. І відправлю у холодильник. Ця намазка буде дуже і дуже смачна, особливо коли ви приходите після роботи, голодні як вовк, а їсти ще не готово. Бігенько взяли смачний запашний кусочок хліба, намазали ось такою у нас бутербродною намазочкою і смачного вам. Все, як бачимо, у мене тісто вже дуже гарно підійшло. І зараз я його розпакую і будемо під ним далі працювати. Руки змащуємо олією і витягуємо борошно. Е, витягуємо тісто з форми. Попередньо давайте змастимо стіл олією і поїхали.
Ось так. Я використовував керамічну посуду, в якій воно в мене підходило. Але олія в мене впіта... сама смокталася, виходить, самою посудою. Через те ви бачили в кадрі, як у мене пристало тісто до стінок. Якщо ви будете використовувати пластмасову посуду, то у вас такого не буде, або з нержавійки посуду. Тож, це все нормально, це для естетики було, для вигляду. І зараз ми ділимо наш кусочок на дві рівні частини. Поки ми зараз будемо одною частиною займатися, іншу я накрию харчовою плівкою ось тут збоку, біля стола, щоб можна було займатися. Щас. Ось який у нас кусок тіста. Перший кусочок я буду розкотувати, інший я не буду розкотувати. Поїхали. Форму я попередньо прийму. І ось так. Такими нехитрими маніпуляціями ми згонимо повітря із нашого тіста. Перевертаємо на іншу сторону. На іншій стороні так само зженемо повітря. І складаємо. Виконуємо аналогічну маніпуляцію. Також згонимо повітря і розкутуємо. Ще раз складаємо на три. Легенько прокочуємо, трошки збільшуємо. Складаємо напополам, защипуємо.
І прокачуємо декілька разів. Швом потрібно буде ложити униз форми. Беремо форму і ложимо в форму нашу хлібину. Ось так. І займаємося іншою. Цю я вже не буду розкатувати. А зараз просто трошки відіжму з неї повітря вручну. Ось так. І формуємо також уже сам батон, який ми зараз положимо. Чекайте, підлипаю, руки змащу. Давайте ще раз прокатаю. І формуємо батон, який ми зараз положимо до форми. Ось так. Ось таким чином я буду мати два, дві хлібинки. І ви побачите різницю між розкатаною хлібиною і нерозкатаною хлібиною. І відправляємо наші дві хлібини при тій же ж самій температурі двадцять п'ять тридцять п'ять градусів до духовки для розстойки його, цього хліба. Після чого я вам покажу результат. Все, в мене вже він розстоявся у духовці протягом тридцяти хвилин. Як бачите, хлібчик піднявся. Зараз я його змазую. Вода у мене йде разом з олією. Ложка того, ложка того. І ось такою легенькою маніпуляцією ми його змазуємо. Паралельно я підняв температуру у духовці до двохсот градусів, після чого будемо випікати вже наш хліб. Зараз у мене хвилин п'ять-десять нагріється духовка, я його поставлю туди.
Так, обережно, щоб не збити шапочку і наш хліб не впав після чого. Так, це у нас той, що я розкатував, а це цей хлібчик, який не розкатаний. Бачите, вже по ньому видно, що у нерозкатаному хлібчику, хлібці нашому, буде більше пузирів повітря. Ну, це я вам хотів і показати у відео. Добре, тоді я зараз їх домашу, зачекаю, поки піднімається температура у мене, і випікаємо. Уже вам покажу готовий результат, який я отримаю. Якщо буде в мене недостатньо рум'яний окрас, або у вас, у вас також не буде достатньо підсмажений, можете збільшити температуру або час випікання хлібу. Настільки, скільки вам буде це потрібно. Ось і закінчив я випікати свій хліб. Як ви бачите, зверніть увагу, у мене він був підрум'янився, а з одної сторони трошки припікся. Ну, нічого критичного в цьому немає. Це все специфіка ваших духовок. Тож, давайте зараз я переверну і хлібець виверну із моєї форми і покажу, що ми маємо в результаті. Так, хліб у мене доволі-доволі гарячий, тож я працюю ось таким чином. Так. А ось тепер давайте і подивимось, який, який я маю результат. Так. Ось так. І ось так. Зліва у мене хлібинка, яка запікалася без розкатки. А ось хлібина, яка справа була в мене розкатана. Тобто в мене, як ви бачите, по формі все доволі-доволі чудово. Хлібичок з мене запікся. Я тільки зробив одну помилку. Я під час розігріву поставив температуру на двісті тридцять градусів і не зменшив її і до ста дев'яноста — двохсот градусів приблизно. Ось із-за чого в мене, ви бачите, сильно велика рум'янова скоринка зверху. Через те ось таку я маю зараз проблему.
Ну, це на нічого критичного в цьому немає. Тож, ми, коли хліб у мене охолоне, накрив його рушником, ми вже тоді здегустуємо його і подивимося в розрізі обидві хлібини. Ось. Ось так я його зараз накрию. Я його закрив. І хліб у мене буде вже видержуватися до ранку. Зараз вже в мене дванадцята година ночі. Тож зустрінемося зранку із дегустацією мого чудового та смачної намазки до хлібу. Так, у мене вже пройшла одна ніч, тож давайте подивимося результат, який я отримав у двох хлібинках. Так. Це перша хлібина, яка не була розкатана. І давайте ще м'якушки відріжемо. Ось який я отримав результат. Бачите, пористість у нього велика, за чого я е, другий хлібчик вже розкатував, а цей ось такий в мене звичайний. Так, а тепер давайте другий відріжемо. Так, ну, як бачите, різниця відразу на результат. Ось, по пористості. І упругість ось цього кусочка більша виходить. Ось такий результат. Так як ми любимо велику скоринку, я додатково підпікав його знизу. Як бачите, в мене сильно він получився рум'яний. Тож, дякую всім. І зараз, до речі, я скуштую разом із свіжим хлібчиком свою чудову намазку. Так. Ой, я відкрив запах, який ароматний вже пішов. Тож, ось таким. Так. Дякую усім за перегляди. Ставте лайки, повторюйте мій рецепт, підписуйтесь на канал і всім смачного. Дякую!